Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і запрошую вас зробити такий розклад. Хто трошечки хоч цікавиться, де що відбувається, знає, що бюджет для Офісу президента був 1 мільярд гривень. Тепер він буде складати 18 мільярдів гривень. Що це таке? Ну, скільки може народ терпіти? Ви уявіть собі, скільки це можна закупити дронів, скільки можна взагалі закупити автомобілів для військових і все, що потрібно військовим. І так, дивимося, куди підуть ці гроші взагалі. Бачите, приховають таємні гроші. Це таємні гроші на особисті забаганки. На особисті забаганки. Вони відіб'ються. Це не на перемогу, не радійте, це не є перемога. Тому що мали би піти на перемогу, бачите, мали би піти на перемогу, а вони підуть для особистих забаганок, таємних забаганок. Згадайте, що до Аргентини полетіла делегація з 46 чоловік. Плюс президент. Уявіть собі, президент, якщо президента запросили, то це за рахунок тієї країни. А всі решта повинні взагалі-то за рахунок вас, дорогі платники податків. От і уявіть собі. Значить, таких поїздок, як в Аргентину, заплановано на наступний рік. Напевно, більше. Ось якось так. І так. І так. Чи можна було це зекономити? Чи можна було цього уникнути? Можна було. Можна було. Але хочеться жити, знаєте, не тужити. Хочеться дійсно їм, знаєте, не жити так обмежено. Тут я так розумію, що ці гроші підуть кудись, кудись підуть на майбутнє. Тому що тут таке враження, дивіться, карта показує майбутнє. Це не знаєте, у них, як би це сказати, таке враження, що у влади Є якісь плани. Є якісь плани. Вони розуміють, що вони цим, як сказати, ще більше себе цим, ну як сказати, проти себе настраюють. Проти себе настраюють. Ну, тут ви знаєте ще, знаєте, що я ще тепер побачила? Знаєте, для чого ці гроші? Для того, щоб себе захистити, тому що вони знають, що люди будуть обурені. Тобто, ці гроші підуть не на військових, а на карателей. Тобто ті, хто будуть захищати Офіс президента, щоб їм жилося спокійно, бо вони обурюють проти себе країну. Ось що я побачила. Інформація, вона частіше за все відходить пізніше, приходить пізніше, не так зразу, не так миттєво. Тому що, знаєте, шарами інформація у просторі літає. І так, реакція людей. Недобра, недобра, недобра реакція, дуже недобра. Ось що я бачу. Реакція дуже недобра. Чому? Тому що люди обурені. Дивіться, у нас і так незрозуміло ще, наразі на даний момент, незрозуміло, чи буде взагалі Америка нам платити. Я не знаю, я поки що сьогодні зранку ще не знайшла інформації. Я її не шукала дуже сильно, тому що в мене була інша справа. Інші справи я маю на увазі. Я не маю часу цілими днями сидіти і шукати якусь інформацію. Я дуже вдячна вам за те, що ви мені пишете у спільноті під тою картинкою, яку я на вихідній виклала. Привітала вас з вихідними і попросила вас скидувати туди ваші запитання. Дуже вдячна вам за це. Ви мені полегшуєте роботу, тому що ви знаєте, що я допомагаю і іншим, особливо військовим. Я допомагаю військовим. Ті, хто до мене приходить, вони знають. І так, тобто, виходить, що українцям це не сподобається. Це зародить якусь, як би це сказати, якусь таку, ну, обурення. Обурення. Стагнація в постачанні виходить, розумієте? Але люди все рівно обмежені. Наскільки я бачу, люди обмежені. І виглядає, ви знаєте, це провокація українського народу. Ось як я. Вас провокують. Тобто український народ цими діями провокують. Вони, знаєте, дивляться, чи ви витримуєте. А тут карта ось показала. Це урок на витримку. Як довго ви витримаєте цю владу? Чого добивається влада такими діями?
Чого добивається влада? А вони для себе. Тут народ України їм по барабану. Тут для себе. Тут особисті. А вони чого добиваються? Вони мріють колись десь на якому острівцьові поселитися. Це ми говорили і дуже давно, є навіть дуже багато відео, які є в закритому доступі. Ну, ви пам'ятаєте акції ці всі. Ось якось так. Наскільки я розумію, тут збираються кошти на всякий випадок, коли прийдеться робити якийсь важливий вибір. Який вибір? Або десь поїхати, або, ну, ви знаєте, тут таке враження, що вибір прийдеться робити, шукаючи виходу. Зараз я поясню. Тут вихід який? Якщо військові, я тут так думаю, що якщо військові, невже вони думають, що військові можуть зробити переворот? Це для свого особистого, тікаючи від військових, щоб ви розуміли просто. Влада на майбутнє вже запасається грошима, ну, хоча вони вже стільки це от, а їм треба, ну, привикли жити на широку ногу, це теж можна сказати. Тут відбувається щось дуже негативне, щоб ви просто розуміли, негатив, песимізм і реальність. Ну, я не можу сказати, що в країні зараз все супер і влада робить дійсно все для того, щоб Україна виграла. Я не бачу цього. Я цього не бачу. Всі дії за те. До речі, військовим ви чули, що військовим зараз менше виплат будуть, ще менше. Ось, урізали їхній бюджет для військових, зате для Офісу президента підвищили. У скільки разів? У 18 разів. Ну що ж, подивимось, що це буде. Не знаю. Хто хоче, моліться далі. Може, вам допоможе замедитуватися. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, тому що, ну, я не бачу тут виходу. Я не бачу виходу. Влада нагліє з кожним днем. Бережіть себе, мої любі. Якось разом до перемоги.
Але, в принципі, Україна завжди має шанс. Завжди буде шанс, вихід з такої ситуації. Ось. Ну, це вже издевательство, якщо чесно, над українським народом. Бажаю вам всього найкращого і тільки разом. Об'єднуємося разом до перемоги. Все буде Україна!